А, бістро «Рідний край», а ми підемо в центр, до церкви Миколая спочатку. Тоді в центр і тоді якось через центр прогуляємось. Тут стрічки натягнули синьо-жовті. Синьо-жовто-білі. Ну, стало гарніше. Виставка дитячих картин відбувається. Кафе. Ну, в кафе в Трускавці місць вільних завжди багато. В кафе і в ресторанах теж. Ще ніколи не бачив, щоб чи в кафе, чи в ресторані не було вільного місця. Я більш того скажу, ніколи не бачив, щоб кафе чи ресторан в Трускавці був хоча б наполовину заповнений. Ой. Так, тут таке враження, що ціни все-таки перемалювали, бо обіцяють перші страви від тридцяти одного. Колись тут менші ціни були намальовані. Але не факт, що теж ці відповідає дійсності. Солохина кухня, що як була порожня, так і є порожня, ми коли не йдемо, Солохина кухня порожня. Це бістро України. Ліворуч аптека, салон краси, магазини одягу. Та все те, що було. Ніби, здається, нічого нового не закрилось останнім часом. І ми виходимо в сам центр. А з до бювета не підемо, бювет не працює. Ну, тобто він не працює в сенсі, що шістнадцята година, та там людей не буде, я то мав на увазі. Підемо через базарчик, прогуляємося. Подивимося, що на базарчику нового цікаво. Парк Адамівка, ліворуч. Та насправді ми вже в парку. Якщо подивитись, де межі парку, це отут направо, це теж парк. А аж туди до Бандери це все парк. А, і концерт має бути. Я бачу вже ведучі готуються до концерту, старту. Можливо, якщо ми захочемо, прийдемо, вам покажемо концерт. А як не захочемо, не прийдемо і не покажемо. Ну, блін, музику не обов'язково включати. Йдемо на ринок.
Тобі обіцяю, вже хотіла, як тебе хотіла, я обіцяю, тобі обіцяю.
Продаж екскурсій. За екскурсії ми вам розповідали, що, як, де, куди краще їздити, як, як перед тим дивитися чи не дивитися. Одяг, прикраси, чаї, солодощі, гриби, вина, сир овечий, цукерки, полуниця, купальники. О, тут торти знов. Довгий час тут торти не можна було купити, та так і зараз нема. Просто називається домашні торти, а продаються горішки, цукерки. Та. <laughs> Ну, от ми стартували біля бістро «Рідний край», щоб ви розуміли, воно отут трошки вище справа. Так що такі кола крутим, щоб вам цікавіше було. Якщо б нам треба було сюди дійти від Рідного краю, то ми б прийшли просто вниз, спустились вулицею Шевченка. Аж, ну, ви ж би не побачили купу всього. Ну, як сходи міль поїла в дирекції Трускавець курорт. Кінні екскурсії поки що не пропонуються. А ще надто жарко, я розумію. В тому числі для коней.
Санаторій Трускавець. Кажуть, що там харчування не дуже. Ну, от, знову ж таки, там. Хочете, я буду розказувати, бо живуть глядачі, підписники, знайомі, живуть, то багато де живуть, багато яких санаторіях, багато яких готелях можна, можна дуже багато розказувати про умови проживання. Хочете, буду розказувати. Ну, от, зокрема, то, що мене вразило в інформації про санаторій Трускавець, що там харчування не дуже. Що там напряг салат зробити, що їжа була така не дуже. Чесно, це мене вразило. Якщо маєте бажання, буду більше інформації розповідати, як насправді в санаторії. Ну, з того, не з того, що самі санаторії кажуть про себе, а з того, що, наприклад, кажуть люди, які там реально жили, які заплатили за то гроші, і яким образливо, що було не так, як їм обіцяли. Можемо зробити такі коротенькі огляди. Ну, тут новий будиночок добудували, ми вже теж вам його показували неодноразово. Ну, а тут пельменна. Пельмені, ну, харчуватися теж, так можна сказати, один з бюджетних, а може і не бюджетних. Але головне, що про бюджетно можу сказати, що там годують тут дуже так собі. Дуже і дуже так собі. Я був неодноразово, вже давно не ходжу. Ну, і бачите, що вже така велика кількість столиків вільних на вулиці, а всередині тим більше все вільно. Свідчить, що так поїсти тут нема багато бажаючих.